Вітаю, я Олена Халілова, ви дивитеся Новини Лайв, і ми продовжуємо говорити про страшну катастрофу, трагедію в Броварах, а також про причини падіння гелікоптера. Я нагадаю, що сьогодні о восьмій ранку вибухнув гелікоптер між дитячим садочком та багатоповерхівкою у місті Бровари. Загинуло чотирнадцять людей, серед них одна дитина та вище керівництво Міністерства внутрішніх справ. Нині оголошена триденна жалоба, яка буде тривати з дев'ятнадцятого по двадцять перше січня. Ми від імені всього телеканалу і Новини Лайв висловлюємо щирі співчуття загиблим сім'ям. Сьогодні на цю тему поспілкуватися з нами, а також встановити ймовірні причини, ймовірні причини падіння гелікоптера прийшов Олександр Антонюк. Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас. На жаль, сказати, що день добрий, не можу.
Так. Ви а, зараз політолог, але ви досить довго політичний консультант, але ви довгий час працювали і в апараті Верховної Ради, і особисто знаєте а, вище керівництво Міністерства внутрішніх справ, зокрема і Дениса Монастирського, і Євгена Єніна.
Політичний консультант Верховної Ради. Так, і Юрія Лубковича, який був держсекретарем, а перед цим, а перед посадою він працював в апараті головного голови Верховної Ради України, тобто також знайомі.
Коли ви почули, побачили, прочитали інформацію про те, що, ймовірно, гелікоптер, який впав біля дитсадочка в Броварах, і весь екіпаж загинув, і, ймовірніше за все, це міністр внутрішніх справ разом із його помічниками та заступником. Які думки виникли в вас? Ви, як людина, яка їх знає і, як ми розуміємо, навіть товаришувала деякий час, що ви подумали, як відреагували на це?
Ну, відреагував, я думаю, що як більшість. Ну, спочатку шок. Напевно, як вам сказати, ну, це, це шок, стрес, тому що, бачите, хоча з іншої сторони, от наші поїздки на передову а, закаляють до, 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 до взагалі, тобто сприйняття смерті. Тобто воно, в принципі, ти, ти вже реагуєш з холодним розумом. Але те, що воно емоційно вибило і не тільки мене, тому що я, власне, і от спускаюсь з Верховної Ради, власне, сьогодні ми так провели там день, і з народними депутатами деякими спілкувалися, ну, скажімо, всіх, всіх, з ким ти спілкуєшся, емоційно воно, звісно, вибило. Тому що, в принципі, втрачати колег, втрачати людей, яких ти знаєш, і причому класних людей, ну, воно надзвичайно складно. Стосовно повідомлень, я думаю, що не можу сказати, що я там з перших там хвилин, я думаю, що моя проінформованість, можливо, між загальною аудиторією, якщо ми говоримо, які там є, ну, дивляться там новини і тому подібне, може бути в різницю в даному випадку там п'ятнадцять хвилин, тому що Ну, у нас, звісно, є певні корпоративні чати і так далі, і ми, відповідно, ця інформація пройшла, а потім вона з'явилася в, в одному із ресурсів, це Страна точка ю а, по-моєму, одна із перших, хто це опублікував. Тобто, в принципі, ми плюс-мінус десь джерело інформації було в нас одне і те ж саме, тому що один із перших, хто повідомив, це радник міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського Антон Геращенко. В принципі, джерела, джерела в нас одні й ті ж самі. Ну, що тут думати? У нас війна.
Угу. Ми ще не встигли оговтатися після трагедії у Дніпрі, і українці всі дуже важко її переживали і переживають досі. І тут знов трагедія, чергова трагедія, яка знов сколихнула українське суспільство. Як ви вважаєте, посилаючись на ось те, що дві трагедії йдуть майже поряд у часі, чи немає однієї з причин, чи невірогідно це якась певна диверсія Російської Федерації?
Ну, це він... Дивіться, це в будь-якому випадку війна, і все, що сьогодні в нас відбувається подібного характеру, це наслідки, і перша причина – це військові дії Російської Федерації. А, чи це є диверсія, чи ні, тобто є один з варіантів, тобто так, розглядається, я думаю, що його потрібно про, проглянути, тому що диверсія може бути там різних типів, причому одна із них в будь-якому випадку може розглядатися витік інформації. Тобто, ну, є варіанти, ну, те, що я говорю, те, що зараз так обговорюється, я би не хотів би зараз на цьому дуже сильно акцентувати, що це було внутрішнє втручання гелікоптера. Ну, я більше, можливо, схиляюся, що це могло бути і під, під, підбити його могли, ну, тому що вистрілити, умовно кажучи, з плеча там, тим же самим, ну, там, П З Р К, це, це, це не є аж настільки там складно. Тобто такі варіанти ми розглядаємо, але, в принципі, відкидувати варіант несправності, ну або поломки, це все ж таки техніка, тому що дана модель гелікоптерів сьогодні, принаймні, я вже неодноразово і чув, і читав, що а, мали певні огріхи технічні, тому в даному випадку тут якраз все-таки потрібно а, зосередитись на тому, що скаже слідство. Однозначно слідство буде, я переконаний, в цьому проведено ретельно, тому що якщо ми матимемо справу з Д Р Г, то в будь-якому випадку це собі уявляєте, який це шмат роботи, який треба буде провести. Ну, чому я говорю, якщо умовно десь зафіксований витік інформації, то, по-перше, треба знайти, хто інформацію зламав, якими способами і яка група осіб. Тому що подібну диверсію це могла б, якщо ми таку версію чисто теоретично розглядаємо, то це робота групи осіб, яка вимірюється десятками.
Угу. Ще одна була версія озвучена, що через те, що нині гелікоптери, а, там гвинтокрили літають дуже низько, через те, що вони бояться потрапити в поле роботи російських П В О, так, гелікоптери летять дуже низько через відсутність світла у тому регіоні у той час, в Броварах, саме над дитячим садочком і багатоповерхівкою, чи не побачили, так, чи випадково через туман щось не врахували і, можливо, заділи щось, що стало причиною ось цієї
Угу. П В О.
Тут складно, тобто це версії поки що ми, ми, ми обговорюємо те, у нас немає достатньо даних е- вхідних, так?
катастрофи?
Ну, але авіація українська зараз вся літає низько. Давайте зафіксуємо і винищувачі, тобто і літаки, і гелікоптери, тобто і в цивільних населених пунктах. Це не тільки Київська область, це будь-яка область, де літає наша авіація, вона відповідно літає на певній допущеній е, висоті. Чи могла бути помилка пілота? Могла. Чи могло бути поломка? Могла. Могла бути диверсія. Тобто версій багато, і тут просто ще раз говорю, тут нам потрібно дочекатися офіційної вже версії, тому що, очевидно, версії будуть відкидуватися методом виключення. Ну, тобто із цього ми, очевидно, вже зможемо з вами робити якісь безпосередні висновки.
Тобто нам потрібно зараз ось розшифрувати чорну скриньку, і там вся буде інформація.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про те, як перша версія, яка буде, очевидно, перевірена, це чи зачепив гелікоптер, відповідно, якусь будівлю. Тобто з цього, напевно, тобто, і буде. Якщо, умовно, ця версія справдиться, то дві відкинеться. Якщо вона відкинеться, то, відповідно, буде далі диверсія, тобто, під, тому що зі слів очевидців, з того, що ми вже знаємо, які говорили, що гелікоптер кружляв над містом, шукаючи місце, куди він може впасти. Тобто, це, тобто в той момент він горів. Ну, де, від, на якому етапі відбулося відповідно запалення вогню. Тобто, чи це знову ж таки це поломка, чи це, ну, знову ж таки, відповідно диверсійні дії. Тому що якщо керуватися цією логікою версії, то це вже спростовує оцю версію, що а, гелікоптер не побачив якусь будівлю і потрапив. Більше цього, наскільки я орієнтуюсь в авіації, система відповідно розпізнавання і навігації працює незалежно від того, є електропостачання в населеному пункті чи ні, тому що жоден з цих будинків житлових не подає жодного сигналу, якщо ми говоримо в такому напрямку.
Угу.
От. І враховуючи, що маршрути і тому подібне, подібні авіації все ж таки теж і прокладаються, то тут, очевидно, потрібно буде проводити, наскільки воно відповідало безпеці, наскільки воно було фахово прокладено тощо. Тобто, насправді, попри те, що от ми начебто здається, що це якась проста версія, тобто там, там дуже багато може бути показників і факторів.
Було також повідомлення про те, що порушений певний регламент, що в один літак чи то гелікоптер не можуть сідати одразу декілька чиновників найвищого рангу. А, чи що от порушені певні норми? Це, це правда, як ви вважаєте?
Дивіться, такий регламент дійсно є.
Чи можливо таке?
Це правда. Особливо, якщо ми згадаємо, от ви мене запитали одна із перших думок, яка була, тобто це асоціація з трагедією, яка наздогнала поляків, які втратили практично всю верхівку своєї країни в Російській Федерації. Нагадаю, що був розбитий відповідно літак, тушка, так, і Ну, тобто росіяни, тобто, ліквідували політичну і правлячу еліту Республіки Польща. От асоціація була, відповідно, така. Але, знаєте, давайте покладемо руку на серце і чесно скажемо, регламенти, як правило, порушують всі. І воно вилазить тільки тоді, коли стається якась трагедія. Повірте мені, і літали, і будуть в майбутньому літати, і з порушенням регламенту, тому що як би ми зараз би там не намагалися там говорити, це неправильно, це неправильно, у нас війна. Війна, відповідно, передбачає декілька там дій тощо. Якщо ми говоримо про економію часу, тобто я переконаний, що цей склад літав і попередні рази, і тобто якщо в тебе умовно на таку-то годину ти маєш бути умовно в Донецькій, а там вони мали бути в Харківській області, там в Донецькій області у вас стоїть питання переміщення, а ми ж все рівно живемо в економний час, в даному випадку, я думаю, що десь, десь на такі речі виходять, то, очевидно, такий регламент був, був порушений, але до самої трагедії, тобто прям, прямий зв'язок ще треба встановити, чи стала трагедія в Броварах прямим наслідком порушення регламенту. Тому що якщо умовно беремо фактор, знову ж таки моделюємо ситуацію, був злив інформації, тобто Д Р Г знало, що цей склад буде в гелікоптері, відповідно знали маршрут і тому подібне, і здійснили диверсію, яка призвела до трагедії, то тут ми можемо розбирати. Чому я казав, що тут якраз ситуація є набагато складніша, ніж її можна зараз гіпотетично в ефірі обговорювати, тому що треба буде виявити, хто джерела інформації, хто її зливає, хто здійснював ту чи іншу дію, операцію. Тобто це готувався поломка вертольота, це ще складніший процес, чи це був постріл умовно, якщо ми так, таке моделюємо. Тобто тут, тут буде набагато складніше це все встановити.
Угу.
Якщо це технічна виключно поломка, тобто ну просто от так, так збіглися обставини, то повірте, до порушення регламенту воно відношення жодного не має. Так, звісно, для нас, для Міністерства внутрішніх справ це надзвичайно а, велика втрата. Більше цього, це велике свято для Російської Федерації. Тому що в даному випадку, зрозуміло, для, ми для них вороги, вони, очевидно, будуть це подавати як, як радісне повідомлення.
Ось. Інформація в російських інформаційних ЗМІ з'явилася буквально одразу після катастрофи. Чи не дивно це, що от буквально тільки українські ЗМІ почали про це повідомляти, російські вже е, повідомили? Тут немає якихось певних дивних збігів?
Дивіться, давайте говорити а, от питання. А, я ж вам сказав, от, наприклад, у нас є корпоративні чати. Ну, в цих корпоративних чатах сидять різні люди. Ну, тому що ми ж, я ж не знаю, де яка фракція. Тобто, якщо народним депутатам прийшло повідомлення, то воно прийшло не тільки там, умовно, там, Слузі народу, там, Європейській солідарності, там, воно могло, очевидно, потрапити і в руки тим же самим О П З Ж. Тобто, і від швидкості, у нас же ж інформаційна Наші засоби масової інформації, на відміну від телеграм-каналів в тому числі, тому що спочатку з'являється в телеграм-каналі, потім це з'являється в верифікованих засобах масової інформації. Ми ж діємо трошки по-іншому. Ми, ну, ми на увазі верифіковані ЗМІ не будуть публікувати інформацію доти, поки не отримають офіційне підтвердження. Росіянам цього робити не потрібно. То, отож, якщо, умовно, воно а, виплило там з страни ю ей, я чому скажу, що там не одразу, там, там різниця була в п'ятнадцять хвилин. Так? Від моменту, коли я взнав, і публікація в телеграм-каналі, наприклад, страна ю ей. Все. Як тільки воно з'являється...
Я просто видань під санкціями не читаю.
Ні, ну дивіться, моя робота, моя робота, аналітична в тому числі, передбачає, точніше, вимагає від мене читати не тільки видання під санкції, а й ворожу пресу в тому числі. І коли я спостерігаю, наприклад, за телеграм-каналом, у нас ж ціла моніторингова група також працює, і частина з них і на волонтерських засадах, ми ж все рівно потім а, орієнтуємося, що до чого, як. Тут же не в тому, що ми шукаємо якусь сенсацію, а щоб просто розуміти, іноді через ті телеграм-канали ти можеш змоделювати ту чи іншу ситуацію. Так от, коли з'явилися от ці повідомлення, то це ж не, не тільки в страні, це могло бути на інсайдері, там знову ж таки в Антона Геращенка чи ще в когось, ну тобто тільки воно з'явилось натяк, ну вибухає, тобто зразу засоби масової інформації.
Угу.
Тому е, зараз говорити, а раз вони перші повідомили, значить це вони стовідсотково організували диверсію.
Угу.
Ну, я також, враховуючи і те, що і я обмежений в певних там висловлюваннях, я вимушений казати, ми мусимо дочекатися хоча б декілька діб, коли вийде відповідне слідство, яке хоча б скаже, на якій версії вони зупинилися, яка для них є основною.
Угу. Ви сказали, що сьогодні спілкувалися з народними депутатами. Чи спілкувалися ви з кимось із Офісу президента? Реакція офіційна президента України є, але як сприйняли це там?
З Офісом президента в мене комунікації жодних, на жаль.
Тобто народні депутати, можливо, знають, як переживає це саме вище керівництво нашої держави.
Ну, це трагедія. Тобто, давайте так, є емоційний склад, тобто, ну, знову ж таки, я думаю, що і президент, і суто по-людськи це, це боляче. Ну, тому що, давайте так, Денис Монастирський з Володимиром Зеленським знайомі не просто так, тобто навіть по ділових там якостях, тобто і міністр внутрішніх справ, і є членом ер ен бе о, тощо, тобто ми розуміємо. Далі питання зараз іде організаційне, тому що на певний час у нас вибито навіть в плані бюрократії, от, наприклад, сьогодні оголосити ер ен бе о, це означає, ну хоча вже ухвалили рішення тимчасово виконуючого обов'язків, тобто, по суті, є якби склад.
Так.
Тобто інституційно, я думаю, відомства, як і ем ве ес, так і Нацполіція, Нацгвардія, то, що а, вони будуть працювати і воювати так, як вони це робили і надалі.
Ігор Клименко тимчасово буде виконувати повноваження міністра внутрішніх справ. У мене питання, чому саме Ігор Клименко?
Це перед цим з'явилася інформація, що очолити міністерство має хтось з його п'яти заступників Дениса Монастирського, так? Потім Ігор Клименко. Як ви вважаєте, чому саме його призначили?
Тому що Ігор Клименко, на відміну від від своїх колег-заступників, так, перебуває в структурі М В С найдовше. І, скоріш за все, це пов'язано з тим, що він професійний, він професіонал, плюс на нього все ж таки покладена робота Нацполіції, а це одна із ключових сьогодні завдань. І він скоріш за, він скоріше і оперативно, там протягом доби і декілька діб, зможе вникнути в ті справи, які йому перепали, і які йому точно сьогодні навряд чи зможе передати чи Юрій, чи Денис, ну тобто ми розуміємо. А далі вже буде ухвалене рішення, хто буде міністром. І, очевидно, якраз якщо це буде не Ігор Клименко, ми знову ж таки, але він тоді зможе підготувати міністра до швидш-, швидшої інтеграції у справу.
Ви як вважаєте, чи стане він міністром, а якщо ні, то хто може очолити?
Я не знаю. Тут, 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 тут ж момент зараз, чесно кажучи, я думаю, що в будь-якому випадку це має бути достойна людина, яка плюс-мінус орієнтується в, ну, в структурі і яку не треба довго впроваджувати в стан справ.
Угу.
От тут я точно, тобто це та людина, яка буде послідовником а, дії Дениса Монастирського. Чи це буде там хтось з народних депутатів, чи це буде Ігор Клименко, зараз точно знаю, це все ж таки має визначатися президент України, виходячи з, виключно з раціональних підходів.
Угу. Ще одне сьогодні повідомлення, ще одна інформація, яка а, через те, що сталася така велика трагедія в Броварах, дещо була а, забута, так, і а, британська розвідка сьогодні ніби повідомила, опираючись на свої джерела, що Соледар, скоріше за все, взяли росіяни, от, витіснили українців, але українці продовжують вести оборону, але вже, як ми розуміємо, в передмісті. Я хочу, щоб ви нам підтвердили чи спростували цю інформацію, що нині на фронті. Я розумію, що ви політичний консультант, але те, що ми бачимо...
Дивіться, навіть володіючи інформацією, у нас все-таки є певні правила підтвердити. Я не хочу мати потім, <laughs> знаєте, неприємну розмову з Анною Маляр.
Зрозуміло.
Я вже один раз отримав виховну годину, підтвердити чи спростувати може все ж таки офіційні пресофіцери Генерального штабу. Це одразу вам це, це скажу. Ну, це не тому, що я там врядую, тому що за кожним словом, навіть моїм, тобто...
Все зрозуміло, тоді питання знято.
Але єдине, я, єдине, я вам скажу таким, таку тезу, щоб ви зрозуміли. А Збройні сили України тримають під вогневим контролем місто Соледар.
Угу. Це саме головне в даному випадку.
Це головне, тобто в будь-якому випадку. Чи умовно перебувають наші військовослужбовці на території самого міста, там на тих вулицях, тобто це має підтвердити знову ж таки Генштаб, але те, що Соледар під, тримається під вогневим контролем Збройними силами України, тут ви можете бути спокійними. А це означає, що не можуть росіяни, навіть якщо вони там зайшли в місто, говорити, що ми тримаємо під контролем місто. Ми тримали так Херсон, ми тримали інші міста, які ми деокуповували часом.
Давайте коротко по прогнозам, військовим прогнозам, що нині нам очікувати чергового ракетного удару Чи ускладнення ситуації на фронті, адже як і ворожа сторона, так і українські збройні сили і багато міжнародних розвідок і партнерів говорили, що ми очікуємо контрнаступ від збройних сил, а ворожа сторона каже, що ми також будемо завдавати контрнаступ на фронті. А що буде відбуватися найближчих два місяці? І щодо ракетного обстрілу, що, як готуватися цивільному населенню після трагедії у Дніпрі?
В першу чергу не ігнорувати повітряної тривоги. З другої сторони, Російська Федерація продемонструвала те, що вони тепер вже вийшли взагалі за будь-які червоні лінії, вони готові наносити удари по житлових комплексах, причому наносити вони е- можуть це сьогодні балістичними ракетами. Наслідки ми з вами це бачили. Тобто, та, це є загроза. Це абсолютно загроза. Ну, чи можна до цього бути готовим? Ну, є тривога, значить, відповідно. Чи є стовідсоткова гарантія, на жаль, так гарантувати, будучи умовно в кварталі, де немає відповідного бомбосховища, також, також не можна. Але треба бути готовим і не ігнорувати, тому що одна справа ракети крилаті, які збиваються, а балістичні ракети станом на сьогодні, згідно заяв повітряних сил, а у нас немає чим їх збивати. Ми, ну, я маю на увазі все-таки системно, але тим не менше. Саме тому зараз і дискутується, я думаю, що ця доба через добу буде, по, по великому рахунку, ну, двадцятого числа буде саміт Рамштайн. Тобто, да, і очевидно, тобто, от сьогоднішні ті всі події демонструють те, що нам потрібно, а, потужна протиповітряна оборона, яка дозволятиме, система «Патріот» дозволяє там при наявності відповідної категорії ракет збивати балістичні ракети. А інше питання, ну, наскільки вони будуть вчасно, тобто, якщо там умовно кількість е, оцього металобрухту, яким буде закидувати Російська Федерація, ну, тобто це ж питання, чи зможуть вони пробивати, очевидно, вони будуть робити все, щоб пробивати нашу систему повітряну тривогу, е, повітряну оборону. Але що нам потрібно, і ми про це вже говоримо давно, я думаю, що ми сьогодні на порозі оцього періоду, коли ми зможемо отримати дозвіл наносити ударами, тобто спочатку мають бути ракети, Атакамс, у нас мають бути томагавки, які дозволять на
Почекайте, ви про балістичні ракети і нам потрібно дозвіл
дозвіл для того, щоб наносити удари. А ну, у нас сьогодні зв'язані руки, ми не маємо права наносити удари по території інших країн зброєю західного зразка.
після всього того, що ми пережили за одинадцяте. Це третя трагедія, яку я почула за останніх декілька днів.
Ну, тобто в нас з самого початку, ну це було з самого початку, тобто навіть використовуючи хаймерси, ми не можемо, типу, бити там по Білорусі, що думаєте, ми б хаймерсами би сьогодні би не дістали би до ближчих аеропортів. Ну, при бажанні.
Як нам отримати? Як нам отримати цей дозвіл, щоб і по ту сторону кордону люди відчули, як це?
Я думаю, що цей, те, цей, те, те, дивіться, це той вже... Дивіться, я вам поясню. По-перше, ми говоримо про нанесення удару військовим, військовим. Тобто ми ж відрізняємося, ми не терористи, на відміну Росії. От ми точно не.
Але знання навіть у Російської Федерації, що ми можемо їх застосувати, в якійсь мірі, можливо, їх теж зупинило.
Дивіться, є декілька шляхів.
Один з них, очевидно, я не, не буду займатися популізмом. Я вважаю, що десь ми і упустили моменти, але наявність зараз виробництва, те, що ми маємо наростити а, види українських Б П Л А, дозволять нам вирішити частково ті задачі. Далі вже створений відповідно прецедент. Я думаю, між тим ми можемо спокійно вже до вересня, ой, не до вересня, а до березня, можливо, я думаю, сподіваюся, у нас буде наявна відповідно кількість а, відповідної зброї. Чому я говорю, що дуже часто у нас увагу звертають виключно на кам, атакамси, та, там двісті-триста кілометрів дальність. Наприклад, я говорю, ми забули про такий вид ракети «Томагавк», який летить далеко, набагато далі. Тобто наявність відповідно такого арсеналу би дозволив нам відповідно працювати не тільки на, на найближчих там території, там триста кілометрів від кордону України, там, чи, скажімо, від лінії фронту. Тому що нам, в принципі, теж потрібно бити з тилу. Але нам потрібно мати такі, таку відстань, щоб можна було дістати до Астрахані. Тому що стратегічна авіація сьогодні, тобто, наносить удари там серію там звітом. Якщо ми почнемо відганяти стратегічну авіацію туди далі, далі, як каже Буданов, до Сибіру, по-перше, ми тоді збільшуємо їхній моторесурс. З іншої сторони, ми чітко, типу, маємо можливість, по-перше, відігнавши і тримаючи під, під таким же самим контролем повітряний простір, аеропорти, інфраструктуру тощо її знищуючи, ми можемо за той час, поки є пауза, більш ефективно і раціонально і економно використовувати це озброєння, яке сьогодні нам надають для деокупації.
Угу. Цей дозвіл ми маємо отримати, як ми розуміємо, України, які постачали нам озброєння.
Ну, для початку політична воля має бути Сполучених Штатів Америки, тому що Російська Федерація ж залякує чим, що ми будемо це сприймати як атаку НАТО на Україну, а на території Росії, а це, відповідно, буде мати інші наслідки.
Тобто це сполучення. Угу.
Тобто йдуть такі політичні такі е, протистояння.
Коротко, трьома реченнями, як будуть тут військові події розвиватися найближчий місяць-два? Ваше бачення, прогноз.
Ну, ми готуємося, згідно офіційних даних, які сьогодні говорить вище політичне військове керівництво, ми готуємося до потужного контрнаступу. Враховуючи, що ми до цього готуємося, я переконаний, що а, наш контрнаступ буде надзвичайно успішний. Так, він буде важкий, він буде з втратами, він буде абсолютно, тобто, кровавий, але він буде успішний. Звісно, Російська Федерація стояти на місці не буде, і, очевидно, ракетний тероризм ми повинні сьогодні це сприймати, на жаль, як нашу буденність і бути до цього готовими.
Я вам дякую.
Бережіть, бережіть себе, бережіть родину, бережіть дітей.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Олександр Антонюк, політичний консультант, був з нами протягом цих хвилин. Я дякую вам, Олександре, дякую нашим глядачам. Це були новини лайв. Я попрошу всіх наших глядачів підписатися на YouTube канал Новини Лайв, писати свої коментарі та питання. Ми при можливості цю інформацію всю опрацьовуємо. Дякую за увагу. Зустрінемось.